Говорячи про постколоніалізм, ми мусимо згадати, що це питання найбільше інтенсифікувалося в часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Одначе є і історичний аспект постколоніалізму. Постколоніальна теорія починає формуватися приблизно в другій половині ХХ століття. Вона виникає в осередку теорій компаративістики, літературознавства, і найчастіше фундатором цієї теорії називають Едварда Саїда і декілька його книжок, передовсім це «Орієнталізм» і книжка, яка шукає взаємодію між культурою і імперією. Зрештою, постколоніальна теорія чи слово постколоніалізм ми можемо вживати в подвійному сенсі. З одного боку, постколоніальними називаються ті країни, які, знову ж таки, після Другої світової війни почали здобувати свою незалежність, почали позбуватися цього владного впливу великих імперій, і період їхнього розвитку почали окреслювати як постколоніальний. Проте, з другого боку, існує, власне кажучи, от такий теоретичний підхід, в межах якого починає формуватися думка про те, як, власне кажучи, розуміти тепер з перспективи, з історичної перспективи, перспективи такого погляду назад, ретроспективного погляду, дивитися на те, які, власне кажучи, наслідки мало оце імперське завоювання. Треба сказати, що це стосується абсолютно різних імперських країн, починаючи від Великої Британії, Франції, Нідерландів та інших великих імперій, які, власне кажучи, здобували собі колонії. І ось оці два фактично фундаментальних значення, одне, яке стосується, будемо казати, такого історичного періоду, в результаті якого країни звільнялися, здобували незалежність і ставали, відповідно, постколоніальними країнами, шукаючи собі шляхів розвитку. З іншого боку, це сукупність різноманітних поглядів, які той чи той теоретик чи теоретикиня сформували в результаті аналізу певних текстів. Це здебільшого, як я вже сказав, здебільшого це були художні тексти. В результаті аналізу цього тексту виникала низка інтерпретацій, в межах яких дослідники і намагалися з'ясувати, що свідомо чи несвідомо автори вкладали в ці тексти.
Які владні дискурси, які владні повідомлення несуть ті чи ті тексти. Скажімо, названий мною Едвард Саїд, спираючись на теорію Мішеля Фуко, намагався з'ясувати та, використовуючи поняття влади знання, намагався з'ясувати, що тексти, які створені в межах великих імперій, які коди в них містяться, владні коди. Який висновок із цього? Що жодна культура не є безневинним формуванням, і в культурі містяться владні повідомлення, владні дискурси. І завдання дослідника з'ясувати, що це за дискурси, з'ясувати їхнє значення і розкодувати ці повідомлення. В цьому і головний смисл постколоніальної теорії.